Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 липня 2024 року. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою Приморський бульвар. Це молодюсінький саджанець, трьохрічний. На ньому перше вже так, минулий рік на другий рік було там перші дві гронки, а це вже сигнальне плодоношення, таке вже більш-менш, яке можна назвати першим. Значить, має красиву видовжену пальчикову ягоду, біла ягодка така десь до 4 см у довжину. Має хороший смак, гармонійний, без муската, правда, але смак досить таки приємний, смачний, ультраранній срок достигання. Гронки десь такі в середньому в цьому році від пів кіла десь до кілограма. Чудова форма, ми її провіряли перед цим ще на прививках, вона у нас була, теж себе хорошо показала. І після цих перевірок посадили ми її вже на власний корінь. От і зараз демонструємо це вже плодоношення. Зараз продемонструю саму ягідку, яка вона по розміру, яка вона по вазі. От така вона на долоні. Пальчик, ягода жовта, красива. По вазі, ну, тут майже 9 грамів, тут 8 грамів, ця 11 грамів. В розрізі вона от така, м'якоть м'ясиста, без хруста, але смакові якості дуже чудові, солодка, з приємною такою легесенькою відтіняючою кислинкою. Дуже класно по смаку. І товарність висока із-за цього пальчикової такої форми ягодки. В подальшому будемо також за нею ще спостерігати, але поки що все, що вона нам видає, мені подобається. Це Приморський бульвар селекції Калугіна Віктора Михайловича на 31 липня 2024 року. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!